Малята. Сьогодні в нас малювання. Що ж ми такого цікавого будемо малювати? Погляньте ось на ось цю картинку. Тут у нас фантастичні квіти. І сьогодні ми будемо їх малювати. Пам'ятаєте, ми з вами ліпили райського птаха? Це Марія Примаченко такі роботи робила, малювала, ліпила. Ось, і ми сьогодні з вами намалюємо ось таку фантастичну квітку. Що нам потрібно? Білий папір, так, фарби, пензлики, серветки, водичка. Так, нам потрібно, дітки, зробити фон, але ми робимо його різнокольоровий. Беремо різні фарби. Ось. Беремо, які хочете, потрошки всіх. І затонуємо, так? Так. Наш листочок різними фарбами. Так. У нас фантастична квіточка буде. Так. Після кожної фарби промиваємо свій пензлик. Так. Ось. І синій, і червоний, всі кольори беремо. Так, і жовтий, і жовто-гарячий. Затоновуємо наш листок. Так, затонували і даємо йому висохнути. Я вже ось приготувала листочок такий затонований, він у мене вже висох. І зараз ми будемо малювати таку фантастичну квітку.
Так, починаємо з середини, дітки. Так, ось, наприклад, візьмемо такий коричневий колір. Ми візьмемо, щоб на кольоровому було видно, що це у нас квіточка. Так, посерединці, бачите, ось таку будемо малювати. О, тут зробимо ось таку шапочку. Трошки більше фарби візьмемо. Так, тут ось такі зробимо лінії. Так, посерединці лінії візьмемо. Ось рівненькі лінії. Він у нас фантастичний, можете фантазувати і малювати, як схочете. Тут у нас ось такі, о, такі пелюсточки. Так, тут ось стебельце, квіточка росте. А тут такі листки у нас розлогі. Так, і з другої сторони такий листок намалюємо. Ми лише, дітки, ми не зафарбовуємо квіточку, а лише робимо лінії, тому що ми зробили тон, фон, затонували, і в нас получаються різнокольорові листочки. Так, ще можна ось тут зробити такі ось. З другої сторони. Так. Ще можна по краям намалювати. Ось спочатку малюємо зверху куточки, в кожному куточку такі листочки і кружечок. Ось. І кружечок намалюємо. І внизу в куточках. Так, малюємо. Ось.
Так, поправимо тут. Так, ось такий у нас получилась така квітка. Фантастична. Так, ще тут можна і листочок маленький, так, о, вниз. О, дітки, ось такий малюнок у нас получився. Фантастичний, фантастична квітка. Ви можете фантазувати, як захочете. Можете намалювати, яку ви захочете квіточку придумати собі. Все, дітки, малюйте. До побачення.